Парі Сен-Жермен не залишив шансів Інтеру. Бідний Ліонель Мессі наступного дня був всюди. Так принизили, при, принизили, розтоптали його гідність і його легасі. Прямо все. Після цього про Мессі не, не буде.
Його, його найбільше принизив Суарес, коли ось не забив після тієї передачі. Ось це було неприємно.
Угу, угу. Це не перевірка.
Інтер Маямі зробив те, що від них чекали на цьому турнірі. Вони пройшли групу, навіть ще більше, <laughs> пройшли групу і програли.
Так ні, якби вони, якби вони не вийшли з групи, я думаю, що це не було б там суперсенсацією, бо, ну, об'єктивно, Порту краща команда за Інтер Маямі. В Америці ж сприймають це як суперуспіх, там перша в історії команда, яка вийшла до плей-офф клубного чемпіонату світу, і там всі пишаються, і ніхто ж не робить трагедії з того, що вони... Вони пишаються навіть тим, як зіграв там Сіетл, і як зіграв Лос-Анджелес, і оті поразки, вони такі, ми всі дуже горді тим, як ми себе показали. Тому Інтер — це взагалі легендарний шлях команди на турнірі.